Доброго дня, малята! Пропоную вам зі мною вивчити віршик «Падав сніг на поріг». Картинка нам буде підказкою. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Який чудовий віршик! Справді, діти? А віршик нам написав Платон Воронько. Давайте ми ще раз з вами повторимо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. До побачення, малята! Чекаю на ваші віршики.